Всім привітики! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні в нас розпаковки. Я знаю, що ви любите цей формат, і в мене є дві невеличкі посилочки, і будемо разом з вами їх дивитися. Одна з сайту Eva UA, одна з сайту Makeup ua. І там ще <laughs> один продукт, просто покупочка в офлайн-магазині. Тому давайте зараз подивимося. Я, як завжди, в описі під відео залишу посилання на всі продукти, також посилання на всі мої соцмережі, на купон зі знижкою 10%. Там все знайдете, кому що цікаво. Так, ну а ще вам покажу, ось тут у мене <laughs> ось такий малий пушунчик спить на руках. Вже починається, знаєте, така осіння погода, вже починає потроху холодати. І мій котик, йому вже холодно, він постійно шукає десь місце потепліше, в мене на руках, <laughs> тому він постійно тут <laughs> майже. Так, і давайте дивитися. Давайте спочатку подивимося з Єви. Це в мене це замовлення вже трошечки лежить якийсь час, бо ну, я не хотіла просто одну маленьку посилочку відзнімати, чекала, поки з мейкапу прийде, і потім, щоб все разом показати. І я замовила ось такий крем для рук FarmStay. Ну, це в запас. Була дуже гарна акція. Ось так виглядає. Доволі такий величенький об'єм, 100 мл. Це із водяною лілією аромат. Дуже так гарно це все зроблено. Взяла в запасики, нехай буде. Була ціна мега-мега приємна. Я думала, що по термінам тут, що терміни виходять, але я подивилася і аж до 25 лютого 28 року можна користуватись. Ну, тому я навіть не розумію, чому цей крем був на розпродажі. Так, далі. І ще в подаруночок останнім часом, що Єва, що мейкап кладуть ще пробнички якісь в подарунок, що дуже-дуже приємно. І цього разу мені поклали ось такий пробник. Це у нас сироватка для шкіри навколо очей Choco Blend. І Так, ну я не знаю, це якась серія, чи, ну, не знаю, що це саме за бренд. Я, якщо чесно, з цим брендом мало знайома, але буде дуже цікаво спробувати. Так, і дуже часто на сайті Eva бувають акції на декоративну косметику і, ну, взагалі, і не тільки. Або 2 дорівнює 4, або 1 плюс 1 дорівнює 3. І там була саме акція 1 плюс 1 дорівнює 3. От я не пам'ятаю, чи саме на Eveline, чи там просто на різну косметику. І я скористалася цією акцією і взяла три продукти бренду Eveline. Це ті засоби, які, це не новинки, але я їх давно хотіла спробувати і ось вирішила, тому що цей бренд дуже-дуже мене радує якістю продукції, відношенням до своїх покупців, до блогерів. Мені прям дуже цей бренд імпонує і прям дуже хочеться їх підтримувати і купувати, тестувати їх продукцію. І що я взяла? Я взяла ось такий бронзер. Я думаю, всі його бачили, дуже багато які блогери його розхвалюють. Це в нас Choco Glamour серія, і у мене відтінку 02. Ну, знаєте, ось так виглядає. Знаєте, аромат. Ну, щось трошки є шоколадного, але не насичено. Якось, це якось так віддалено. Навіть не шоколад, а знаєте, якась кава така, там щось наподобі 3 в одному чи щось таке. От мені це так відчувається. Так, і воно дуже такий кремовий продукт. І ось так він виглядає, такий свотчик. Ну, він такий, знаєте, доволі теплий буде. Але, знаєте, я останнім часом полюбила ось ці всі бронзери, скульптори. Раніше взагалі не користувалась, зараз прям полюбила, тому буду із задоволенням користуватися. Потім іще цього бренду я взяла мікропенсіл для брів. Це також їх якась постійна класична серія. Такий коричневий футляр, і це відтінок 02 Soft Brown. Є ось така щіточка, доволі зручна. У мене вже цих олівців назбиралося, але, в принципі, що там з ними трапиться, і до того ж, так, ось такий він тоненький. Ці олівці, вони, якщо так їх взяти на постійне користування, то вони доволі швидко закінчуються, тому я взагалі не переживаю щодо того, що з ними там щось трапиться. Відтінок мій. От я вже бачу, що відтінок ідеально я собі вгадала. Тому, і знаєте, доволі він такий дуже гарно малює, доволі м'якенький. Я б сказала, м'якший, ніж олівці від Elen Pro, ці мікро. Ну, буду, звичайно, тестувати в кінці місяця або на початку жовтня буде, як завжди, відео з макіяжем новинками, де я всім цим користуюсь і вам показую. Так, і наступний продукт – це ось така підводка Variete, це коричнева. У мене якраз є з цієї серії коричнева туш. Дивіться, ось такий пензлик іде. І я захотіла собі взяти ще і ось таку підводку коричневу. Ну, відтінок реально коричневий, малює дуже тоненько. І це йде саме такий пензлик такими із волосинками. Дуже зручно, думаю, буде малювати. Відтінок класний. Ну, знаєте, перше враження прям дуже приємне. Побачимо, як буде в макіяжах, як це все буде в роботі. Так, і ще покажу в фізичному магазині. Я купила собі ось такий спрей для волосся. Це The Doctor, це наш український бренд. Я цього бренду тестую зараз лінійку для обличчя доглядову. Мені подобається. І ось я побачила по акції оцей спрей і також взяла собі в запасик, тому що насправді спрей для волосся у мене постійно я використовую, вони у мене, ну, можна сказати, доволі швидко розходуються, тому придбала. Це із пантенолом та яблучним уксусом. Це серія Реконструкція, тому буду користуватися. І тепер перейдемо до посилочки із Makeup. Це така посилочка, знаєте, Мені захотілося зробити собі приємне, щось таке замовити, що я хотіла собі, що мені не, воно мені, в принципі, то не дуже то й потрібно, але те, що я хотіла. І я <laughs> оце і з цими помислами я й зробила це замовлення. Отже, що я замовила? Ну, по-перше, це таке, ну, це в запас взяла. Ось таке мило рідке, це Green Pharmacy, також наш український бренд. І це у нас рідке мило із ромашкою та льоном. Давайте понюхаємо, як це відчувається, як тут аромат. Дуже цікаво. Ну, напевно, щось таке буде трав'янисте. Ну так, трав'янисте таке, знаєте, як якесь лікарське. Ну, нічого, нормально для рук. Для рук буде нормально, побачимо, як буде воно піниться. І мені подобається, що тут натуральний склад на 97%. І ось ця упаковка тут якось дуже екологічно зроблено, що там якась дуже такий екологічний пластик, тому взяла таке мило. Потім мені поклали аж два пробнички в подарунок. Це ось така маска для обличчя Сане. Це очищувальна відбілювальна маска з оксидом цинку, вітамінами ПП, В1, Е, А, В7. В мене є ця маска в повному розмірі, я нею ще не користувалася, але в мене є повнорозмірна. Так, і гідросироватка Skin Fiction з гіалуроновою кислотою та колагеном. Це в нас Beauty Derm. Ось такий бренд Beauty Derm. Ну, багато де бачила, цей бренд продається і так в магазинах. І це, якщо не помиляюсь, також наш український бренд. Так, також Україна, що дуже-дуже приємно. Далі ще з такого. А це вже покажу зараз два засоби, саме які я дуже хотіла спробувати. Хоча ну, мені не дуже то й потрібно, у мене в запасах цих засобів багато, але все-таки взяла. Це Fresh Juice. Я обожнюю цей бренд, він дуже ароматний, дуже класний. В мене зараз є якраз Fresh Juice, оця серія із шоколадом та марципаном. В мене зараз у використанні скраб для тіла. Який він класний. Там такий аромат, просто цей шоколад. Ну, це я обожнюю такі аромати. І я вирішила, що я хочу прямо з цієї серії всі собі засоби. Але ну, скрабом я, в принципі, вже користуюсь. А оці засоби я поки що не буду брати, а візьму, коли вже там буде вже так, ну, стане холодно, так, і ось тоді візьму цю серію, вона така буде мене, знаєте, зігрівати. І я ще взяла до скрабу собі ось такий батер для тіла. Баночка 225 мл, така доволі зручна. Я люблю, коли ну, крема, батери для тіла в таких упаковках. Це дуже зручно. І в нас тут все зафольговано. В принципі, не буду відкривати, тому що я знаю цей аромат. Це щось класне. Ну, я вирішила собі взяти. І також із цієї серії ще є у них гель для душу, навіть крем-гель. Так, зараз зніму. От, бачите, мейкап заклеюють ось таким тканинним пластиром, щоб нічого не відкрилося в дорозі, не розлилося. Це у нас об'єм 400 мл. Ну, гель давайте понюхаємо. Хочу просто відчути цей аромат. Так, це аромат, оце як у мене скраб. Я не можу, це такий шоколад. А тут навіть написано шоколад та полуниця в цього гелю. Це щось мега солодке, класне. Тому дочекаюсь холодів і буду насолоджуватися такими ароматами. Далі. Далі ось такі штучки я взяла, так як я роблю якісь креативні інколи макіяжі, то якісь там беру участь в марафонах, то там для себе, то я вирішила взяти такі якісь штучки для макіяжів. І я замовила ось таку карусель із ось такими стразиками перлини. Так, зараз подивимось. Доволі гарні вони, ось дивіться, яка краса. Вони тут різних кольорів. Такі йдуть прям Ціна була зовсім копієчна, і я вирішила собі взяти, тому що починаю робити, і в мене от завжди проблеми саме із такими різними стразиками, тому що в мене то є, але не багато, і набільше не такі, як потрібно. Тоді починаю шукати, не можу їх знайти, оце в мене завжди. Тому вирішила прикупити. І ще я взяла ось така, бачите, такі як декор ромби луска дракона, жовто-зелені. Бачите? <laughs> Мене просто часу не вистачає, але я вже давно хочу спробувати зробити якийсь креативний макіяж в стилі дракона. І я давно додала собі в список бажань ось ці я знайшла. Вони дуже схожі саме, ну, так і називаються луска дракона. То я собі прикупила, також там копійки коштувало, але вони трошечки в мене по коробці розсипались, якось вони, нічого, я потім позбираю. Так, далі. Замовила ще два пензлі для макіяжу, бренд Dini. Це наш також український бренд. І перший пензлик ось такий, дуже, дуже так гарно він зроблений, гарна ручка у нього. Так, і це пензлик для губ. Мені такі пензлики постійно потрібно, тому що я люблю фарбувати губи. Так, ось так виглядає. Дивіться, як це так гарно все зроблено. І пензлик ось так виглядає. Доволі, я думаю, буде зручно ним промальовувати. Так. І наступний це ось такий пензлик для тіней, він називається, також бренд Dini. Там, ну, ціна на них, ну, взагалі була копієчна. Я ж кажу, пензлики, вони ніколи не бувають зайві. <clears throat> Так, ось так виглядає цей пензлик.
Бачите, такий коротенький, буде дуже гарно, я думаю, промальовувати якісь там такі деталі, виводити, наприклад, тінями стрілку чи щось таке. Ось так. Буду тестувати все в макіяжі. І два засоби ще декоративних. Перший це ось такий довгезний просто пензлик для губ. Пензлик. Що я мелю, вже про пензлики побалакали. Олівець для губ. Я в когось чула із блогерів, ну, яким я довіряю їхній думці, і вони саме оці олівці для губ цього бренду, вони дуже нахвалювали, незважаючи, що вони дуже бюджетні, ну от реально дуже. І я тоді була собі додала в список бажань і вирішила цього разу замовити. Так, не можу відкрити, воно тут все зафольговано. Дуже погано. Ось так виглядає цей олівчик, доволі такий довгенький. Написано, що виготовляється на Astra Cosmetics фабриці, виробництво. Це там, де, якщо не помиляюсь, виготовляють Color Intense, потім ще там якісь, ну, там, де наші українські бренди виготовляються. І давайте зробимо... Ой, який м'якенький. Я навіть не очікувала. Я думала, що за такі кошти, ну, це буде такий тверденький олівчик, але ні. Ой, який він м'якенький. Капець. Дивіться, який колір гарний. Якраз на осінь зараз буде те, що потрібно. Ну, взагалі клас. Ну, я зараз поки що, ну, мега задоволена ним, ну, от реально. Така якість. А коштував він, ну, я взагалі буду прописувати тут ціни, за скільки я брала. Але давайте зараз скажу. Олівчик 26 гривень. Уявляєте собі? Клас. Рекомендую, спробуйте ці олівчики. Хто ще не пробував, спробуйте. Це щось дуже приємне за таку ціну. І йде ще ну, стругачка до цього олівчику. Так, і останнє, що в мене є в замовленні, це щось таке цікаве, і дуже мені цікаво зараз подивитися, що це таке, як воно, до чого воно. Це ось така тінюшка-однушка, але це розсипчаті тіні.
Це щось цікаве, тому що я ще, в принципі, не мала справи з розсипчатими тінями. Так, пігменти у мене є, але це трохи щось не то, а це прям тіні. Ну, не знаю, зараз побачимо. Це бренд, ну, я так розумію, оце бренд L18 і 30-й відтінок. Так, зараз потрібно відклеїти оцю наліпку, щоб можна було відкрити цю тінюшку. <laughs> Головне, щоб зараз це все не висипалось на мене. Так. Зараз. Угу. Так, це ось розсипчаті тіні. Давайте поки що сюди поставлю і візьмемо ось тут на кришечки трохи, і вони також є. Зараз посводчимо їх. Ну, на пальці так нормально набралось. Ой-ой-ой. Вони прям починають у мене зараз сипатись скрізь. Ага, вони йдуть сяючі. Вони, знаєте, такі якісь монохромні, дивіться, бачите? Вони як начебто переливаються. Угу. Цікаво. Це я вирішила, чому я взяла там дуже багато відтінків цих тіней. Взяла саме такі, думала використовувати, знаєте, як підложку під інші тіні або висвітлити. Але я думала, що це, знаєте, от прям, ну, просто білі тіні. А вони прям, дивіться, як вони гарно так переливаються, що їх можна просто використовувати в таких зимових макіяжах. Клас. Я задоволена. Так, а що воно? А, це тут є, напевно, захисна плівочка зверху, але вона чомусь застряла ось тут. Ой-ой-ой, зараз все буде в тінях.
У мене ціла операція. Поверни кришечку так, щоб не розсипати всі тіні. Оце через що я не люблю оце все розсипчате, оце ці пігменти, оце все. А якщо воно в зручній упаковці, то так. А коли ще й упаковка трошечки не продумана, то не люблю такого. Трохи собі понасипала скрізь, тепер дивіться, у мене все ось так виблискує. Так, отже, це все. В принципі, ось таке в мене замовлення, точніше, два замовлення, ось такі продукти. Пишіть, як вам, чим ви користувалися з цих всіх засобів, буде дуже цікаво дізнатися. Пишіть, як вам макіяж губ. Це в мене блиск від MAC в такому коричневому відтінку і олівчик по контуру від Avenir Cosmetics. Мені прям дуже подобається. У мене зараз з макіяжа лише губи нафарбовані і все. Так я взагалі нічого не наносила, на мені нічого нема, ні тональних, ні пудр, нічого. Ось так зараз виглядає моє обличчя без будь-якого макіяжу. <laughs> Тому пишіть також, як вам стан моєї шкіри, враховуючи, що я блогер, я багато чого тестую, фарбуюсь. Пишіть, буде дуже цікаво дізнатися. Так, ну а ми побачимось вже дуже скоро в наступних відео. Всім ще раз дякую і всім па-па!